Сьогодні о 5-й годині ранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у садовому товаристві поблизу Горішніх Плавнів. Подробиці далі.
11 вересня о 5 годині ранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у дачному будинку в садовому товаристві «Калина» поблизу Горішніх Плавнів.
На місце було негайно направлено два відділення 17-ї державної пожежно-рятувальної частини та допоміжну техніку рятувальників з міста Кременчука. По прибуттю було встановлено, що вогнем була вже охоплена покрівля житлового будинку. Площа пожежі склала 60 метрів квадратних. В результаті пожежі знищено 7 дерев'яних вікон, двоє дверей, покрівля на площі 60 метрів квадратних. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі немає.
Рятувальники закликають мешканців не забувати про пожежну безпеку вдома. Вчасний контроль за електропроводкою та уважність під час користування електроприладами допоможуть зберегти життя, здоров'я і майно.